Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні будемо говорити про те, що реально хвилює кожного з нас. Про війну, про стратегію, про те, чому нас по-хорошому, да, так, кормлять обіцянками миру, і одночасно ми отримуємо нові ракетні удари по енергетиці. І найголовніше, що робить влада, що маємо робити ми з вами. Почнемо зі свіжого. Ультиматум від президента Зеленського. Він каже, якщо Дональд Трамп доб'ється припинення бойових дій, то Україна буде висувати його на Нобелівську премію миру. Звучить красиво, звучить героїчно, але давайте будемо чесними. Не Світовий орден миру вирішує, де стояти бронетехніці і хто має зброю дальнього радіуса дії. Це політика. І зараз політичні маркетологи теж намагаються зайти в кадр. А тепер питання. Росія б'є по нашій енергетиці системно, жорстко. Чому ми не б'ємо у відповідь по їхній енергетиці так, щоб Москва сиділа в темряві? Бо вони ж хочуть, щоб ми сиділи в темряві. І, можливо, ми цієї зими і будемо всі сидіти в темряві. Ну, принаймні до цього вже йде. Вже ми бачимо, що почались відключення світла у багатьох, у багатьох областях. Вже бачимо, що опалювальний сезон відтермінували на 2 тижні, вже з 1 листопада почнеться. Чому ми не завдаємо ударів у відповідь, щоб їх заводи, їх лінії живлення падали так само, як наші? Всі ми задаємо це питання і маємо на це право. Відповідь коротко. Є кілька причин, і вони не лише ми не хочемо ескалації. По-перше, є ризик прямого міжнародного ескалаційного конфлікту. По-друге, у нас обмежені засоби далекого ураження і залежність від партнерів, від їхніх ракет, від їхніх політичних рішень, як у випадку, наприклад, з тими ж самими томагавками. Так, нам просто приходиться їх випрошувати. Вже навіть як Трамп сказав, що ось там, якщо не буде перемир'я, дам томагавки. Але не зрозуміло, чи буде це, чи не буде. Бо Трамп, він багато говорить, але мало робить. По-третє, стратегія у війні. Не завжди око за око. Іноді відповідь – це точкові операції, робота спецслужб, кібератаки, ураження логістики ворога, а не просто симетричні удари по енергетиці. Але давайте прямо. Багато з нас думають, що це відмазки. Ми чуємо, ми зробимо, коли отримаємо ракети, ми чекаємо на надання, а люди в селах мерзнуть, вибачте, вже зараз.
Кому перелічувати втрати? Хто відповідальний за те, що замість тепла генератор, замість світла свічки? Тепер про інше, про асиметричні операції. Президенти СБУ анонсували подібні дії. Були гучні випадки, і у ворога відповіли жорстко. Так, асиметрія дає ефект, але вона не вирішує проблем масштабного ураження інфраструктури, яке проводить Росія. А ще асиметрія створює політичний ризик. Відплата буде миттєвою і спрямована на цивільну інфраструктуру в Україні. Бо Росія б'є саме по цивільній інфраструктурі в Україні. От такі взаємні траєкторії. Маємо те, що маємо. Якщо перейти до фронту, багато хто пише з людей, що де тонко, там рветься. Ми зараз це бачимо на Дніпропетровщині. Фокус наступу. Так, ворог рухається, і кожен кілометр – це життя людей. Пояснення може бути простим. Підготовка оборони – це ж не тільки техніка, це логістика, кадри, інженерні споруди в кінці кінців, запас боєприпасів. Якщо десь не зробили, треба питати місцеву владу і військове керівництво. Чому? Чому не заклали окоп? Чому не підвезли резерви? Це питання відповідальності, і на них маємо отримати відповіді публічно. Це, знаєте, це як Зеленський почав після того, як ось останній раз обстріляли, як Зеленський почав критикувати Кличка, що ось, мовляв, це ж Кличко винний в тому, що Київ був незахищений. Вибачте, а військові адміністрації в Києві навіщо? Чому за все має відповідати Кличко? Хіба не військові адміністрації за це відповідають? Хороше питання, але це вже питання до Зеленського. Ще одне питання про томагавки. Так, дуже багато людей їх хочуть. Так, це могло б змінити пропорції, але це не магія, це прогрес. Прохання, погодження союзників, політичні ризики, рішення, ризики використання. В США своя внутрішня політика, свої вибірні цикли. Тож, поки томагавки на папері чи на словах, вибачте, в наших містах і селах зараз мерзнуть люди. Що робити? Коротко три напрямки, реальні і зрозумілі. Захист критичної інфраструктури, бо ніхто не сумнівається, що Росія буде бити далі. Це був далеко не останній обстріл.
Не чекаємо, поки все це обстріляють і будемо сидіти без світла. Підсилюємо резервні лінії, децентралізовану генерацію, державно-приватні інвестиції в стійкість мереж. Це не емоції, це техніка і гроші. Мобілізація міжнародної підтримки. Не просто обіцянки, тверді контракти на далекобійні системи, системи ППО, на компоненти логістики. Дипломатія – це не слова, це угоди і поставки. Внутрішня готовність. Люди мають знати, куди йти, що робити при ракетному ударі, як організувати опалення, як отримати допомогу. Це відповідальність місцевих ОДА і Міноборони. Щоб не було так, як однієї тяжкої зими, яку ми всі пережили, що це був хаос, це був треш. Щоб такого не було. І наостанок про людей. Війна – це не сценарій для телешоу. Ми можемо говорити про номінацію на Нобелівку, про перемовини з Трампом, про операції СБУ, про томагавки. Але найважливіше – це життя ваших батьків, ваших дітей, ваше життя. Те, що хвилює, наприклад, мене за якісь там міжнародні рейтинги, що там буде в Росії, хай вона провалиться, мені взагалі плювати на неї. Мене хвилює, що буде в моїй країні, в Україні. Щоб рішення, які будуть прийматись, нарешті перетворювались на реальну допомогу, а не просто на красиві слова і красиві заголовки. Знаєте, це не пісня про апокаліпсис, це заклик. Заклик питати, вимагати, контролювати. Якщо у влади є план, покажіть його, будь ласка, людям своїм. Якщо в партнерів є ракети, домовляйтесь. Якщо в нас є сміливість, готуємось, об'єднуємось, ремонтуємо, готуємось. Головне, готуємось. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.